Привіт усім глядачам YouTube каналу f1ua League. Це продовження другого сезону нашої рубрики 10 питань, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітала починаючий симрейсер та контент-мейкер F1UA League у TikTok, це Марія Русова. Вітаємо тебе, Марія.
Так, всім привіт.
Ну і давай почнемо з таких більш простих, банальних питань. Скажи, будь ласка, коли та як взагалі відбулось твоє перше знайомство з Формулою 1?
Ну, загалом, мені здається, що це було з самого дитинства, адже мої батьки дивилися завжди Формулу 1, і, ну, на початку для мене це було просто якась подія в неділю, на яку батьки там купляли, там, я не знаю, чипси і так далі. Просто для того, щоб щось подивитися і от поїсти щось, що я не могла їсти, скажімо так, в інші дні. І на початку це я не приділяла цьому великої уваги, але потім, ну, звичайно, з тим, як я ставала дорослішою, мені ставало все більше і більш цікаво, що це таке, що відбувається на екрані і так далі. Ну і так з часом я почала більше розумітися в термінах і загалом більш мені почала подобатися Формула 1, і врешті-решт я стала, ну, величезним фанатом цього спорту.
Окей, а скажи, будь ласка, ти також фанат Williams, як і батько, чи ні?
Ну, можливо, від частини в мене насправді дуже багато там і улюблених гонщиків, але, ну, найбільше, я думаю, це саме Алекс Албон та Карлос Сайнс. Але якщо казати саме про команди, то це, напевно, так, Вільямс та Макларен, за які я в більшості вболіваю та, можливо, інколи хвилююся.
Вільямс, Макларен, а чи є якась третя команда, за яку б ти, ну, наприклад, могла вболівати у цьому сезоні 2024 року?
Ну, я думаю, це як це найбанальніше Феррарі, тому що все ж таки, незважаючи на те, наскільки в них інколи буває все погано з стратегією і так далі, але все одно там гарні гонщики, за яких хочеться вболівати, і насправді я хочу, щоб вони вигравали гонки. Тому так, напевно, я думаю, що це буде Феррарі.
Угу, окей. Ну, ти сказала про Албана, а взагалі, чи можна назвати Албана твоїм улюбленцем? Чи може ще якийсь інший пілот?
Я думаю, що так, і Карлос Сайнс – це от два таких фаворити, за яких я найбільше хвилююся завжди на треку.
Угу. А якщо брати, наприклад, з пілотів, які наразі не виступають у Формулі 1?
Ну, насправді, це таке цікаве питання. Ну, для мене от з самого дитинства я завжди любила Кобаяші, який, я б не сказала, що прям дуже гарно щось показував, але от це був, я думаю, мій перший улюблений гонщик, і мені насправді було б цікаво подивитися, що він показував зараз як пілот.
Окей, добре. Ну і давай перейдемо вже до відеоігр наших або, можливо, улюблених, або не дуже, бо час від часу не подобається, наприклад, та мені, та й Максим, ті баги, які ми час від часу знаходимо у цій прекрасній грі. А як у тебе? Розкажи нам, будь ласка, про свій взагалі experience у серії відеоігр Формула 1. З якої частини ти взагалі починала?
Я так не згадаю, але от якийсь такий перший досвід, прям який я пам'ятаю, це, мені здається, Формула 2018 року. І, ну, загалом я в більшості проходжу сюжетні лінії, тобто Breaking Point. І насправді в цьому році, як це, мені дуже сподобалася ця сюжетна лінія, вони додали жіночого персонажа. Тобто, в принципі, я не стикаюся з такими багами, як це стається на трансляціях і так далі, але, ну, я, звичайно ж, їх дивлюся і бачу все, що відбувається, інколи хочеться просто так взятися за лице і сказати: боже, як це можна було допустити. Але, ну, загалом, саме з моїм досвідом, я б не сказала, що було щось прям таке сильне, що мене прям збісило.
Угу. Ну, а як, якщо описати там у двох речень, як тобі загалом F1 23?
Ну, насправді мені дуже подобається і графіка, і те, скільки вони всього додали, щоб наблизити цю гру, ну, до справжньої формули, як це по-справжньому відбувається. Загалом, ну, я бачу те, що з кожним роком вона стає тільки краще, тому я сподіваюся, що просто в подальших серіях будуть фікситися ті баги, які зараз нам інколи портять трансляції і так далі. Але загалом, мені здається, що це, ну, дуже перспективна серія.
Ти кажеш, що тобі сподобалась в цілому графіка, а є чи ще щось таке, що тобі сподобалось?
Я думаю, що це загалом як побудована система, наприклад, віддачі на кермо. Загалом той досвід, який ти отримуєш, коли починаєш їздити там в гонках чи просто тайм-трайл, для мене це насправді найбільше занурення в цю атмосферу і така можливість відчути себе таким гонщиком. Тому, в принципі, я думаю, те, що це як саме досвід, який ти отримуєш, катаючись в ній.
Ну, я розумію так, що ти тільки починаєш, можливо, свій шлях там майбутнього, а можливо, навіть дуже серйозного, насправді, симрейсера, це тільки ми побачимо в майбутньому. Але все ж таки, наразі, якщо так ось перше, що приходить тобі на ум, скажи, а які ось недоліки для себе, можливо, ти бачиш у цій грі? Ось щось таке, щось прям з язика, знаєш, зняти.
Ну, я думаю, що це наскільки там жорстокі правила в сенсі того, те, що мені здається, якщо порівнювати з справжньою Формулою 1, кожен виїзд малесенький там за лінію траси, і все в тебе одразу там 3 секунди штрафа чи знятий час з кола. Мені здається, те, що в справжній формулі це не так сильно карається, скажімо так. І, ну, для мене зазвичай, коли я там намагаюся їздити якісь кваліфікації чи ще щось, це прям інколи буває сильний недолік.
Ну і що, давай вже перейдемо до більш таких простеньких, можливо, навіть трішки абстрактних питань. Давай так, що б ти вибрала: вміти говорити всіма мовами світу чи вміти розмовляти з тваринами?
Ну, я як людина, яка, в принципі, зараз знає приблизно 5 мов і вчить шосту, напевно, вибрала б розмовляти з тваринами, адже, ну, я загалом дуже люблю тварин і так далі, тому розуміти їх і їхні почуття, мені здається, було б цікаво.
Ну окей, це дуже цікаво і насправді особисто для мене очікувана відповідь про те, що цікаво, що вони скажуть, а якщо б, наприклад, ти знаєш, є такі люди, з якими, ну, не дуже цікаво спілкуватись. І якщо б тобі попалась така тварина, і ти її розумієш, то як ти думаєш, як би ти в такій ситуації поступила?
Ну, в принципі, для мене завжди вибір між людьми та тваринами був очевидний, що це будуть тварини, наскільки б дивно це не звучало, але загалом в мене таке враження, те, що від них можна багато чого дізнатися в тому плані, що зараз до нас насправді вони доволі, ну, загадкові створіння, скажімо так, саме через те, що ми їх не розуміємо. І загалом, якщо можна буде з ними поговорити, то можна буде дізнатися щось нове, про що ми, можливо, навіть не задумувалися.
Угу. Окей, давай так ще. Якби ти могла на власні очі побачити будь-яку подію з минулого, то що б ти вибрала?
Ого.
Абсолютно будь-яку подію. Або якщо важко обрати одну, ти можеш обрати три якісь події.
Ну, насправді таке те, що приходить в голову, вважаючи те, що ми зараз сидимо в контексті Формули 1. Я думаю, що для мене це буде Абу-Дабі 21-го року. Я пам'ятаю ці емоції, які я відчувала, просто дивлячись трансляцію, і я просто уявляю, що це було для тих, хто насправді був там вживу. Тому це точно буде в списку таких подій. На інші навіть таке цікаве питання. В контексті якихось глобальних подій, мені здається, що є занадто багато різних подій, на які б хотілося б подивитися загалом і відчути, як це, але от те, що перше прийшло в голову, це Абу-Дабі, да.
Ну окей. Давай ще таке питання. Чи є такі фільми, якими всі довкола, ну, дуже сильно прям захоплюються, але при цьому ти їх, ну, терпіти не можеш?
Я насправді доволі не так скептично ставлюся до фільмів. Мені, в принципі, задоволення дивитися майже будь-який фільм, але я не є дуже великим фанатом взагалі всесвіту DC. Я б не сказала те, що для мене прям приємно дивитися на якісь нові фільми. Звичайно, вони мають величезну фанатську базу, але як це не для мене. <laughs>
Угу. Тобто можеш зробити висновки, що ти фанат Марвел, так?
Так.
Окей. Трилогію «Матриці» ти дивилась?
Ну, в мене є така категорія фільмів, яку я дивилася з татом у 8 років, тому що це був якраз період, коли він мені вирішив показати усю класику, яку тільки можна. Ну, і якось так вийшло те, що ця категорія в мене входить в фільми, які я дивилася, але не те, щоб дуже добре їх пам'ятала.
Ну, ти ж пам'ятаєш, що там був такий момент, коли Нео прийшов до Морфіусу, і Морфіус йому пропонував або червону пілюлю, або синю. І ось якби ти опинилася на місці Нео у фільмі "Матриця", то що б ти вибрала? Дізнатися правду чи залишитись у незнанні?
Насправді, мені здається, те, що, дізнавшись правду, ти береш на себе занадто багато відповідальності, і насправді інколи правда може занадто сильно ранити тебе, тому що, ну, звичайно, вона не завжди буде приємною для тебе. А інколи жити в своїх ілюзіях може бути кращим просто з психологічної точки зору. Тому навіть наскільки би сильно це не була якась цікавість чи щось типу такого, але я б, напевно, вибрала все ж таки бути не в знанні і просто в своїх ілюзіях, які я собі вибудувала.
Ну, окей. Цікава, цікава відповідь. Ну і що, останній вже, 10-й насправді пункт, він однаковий для всіх, хто приходить до нас у другому сезоні 10 питань. Від тебе, Марія, найкраща порада симрейсеру-початківцю.
Це те, що я дуже багато відчувала, особливо коли там була маленькою і каталася, ну, намагалася їздити навіть не в формулі, просто в різних іграх, які імітували гонки. Для мене завжди було великою проблемою те, що коли в мене щось не виходило, я не могла там нормально зрозуміти, як вписатися в якийсь поворот, чи де правильно гальмувати, і там показати найкращий час на колі. Я завжди починала дуже сильно психувати, прям кидала все, і, ну, навіть незважаючи на те, що мені намагалися пояснювати, як там що проходити, я просто брала все і йшла така, все, я не буду в цьому брати участі. Тому насправді тут я б сказала іти до своєї мети. Можливо, це не те, що прям не здаватися, тому що, ну, інколи просто немає сил іти далі. Але от якщо є насправді мета, яку дуже сильно хочеться досягти, то це от просто до неї іти і розуміти, навіщо вона тобі, навіщо ти хочеш її досягти, що вона тобі дасть, розуміючи ці наслідки, вибудовувати от такий план дій, що треба покращити, що треба для цього зробити. Тому я думаю, от саме йти до своєї мети.
Окей, чудова відповідь. Ну і в цілому, дякую тобі, Марія, що завітала та взяла участь у нашій рубриці. Ну і що я особисто від себе можу побажати тобі, це насамперед неймовірного натхнення під час створення подальшого контенту у TikTok.
Дякую, да, буде багато всього. Так що я прошу наших сімрейсерів більше жартувати під час гонок, саме для того, щоб було більше контенту.